Путін продовжує принижувати і розчаровувати президента Трампа. Я би сказав, що Путін в даному випадку як спеціаліст є людиною деталей. Він отримує брифінги від своїх служб. і я впевнений, що російські розвідувальні служби збирали інформацію про Дональда Трампа дуже довго. Вони фактично перетравили її і презентували Путіну. І Путін слухав, і він користувався своїми уміннями, кадебійськими навичками, і застосовував цю оцінку Дональда Трампа для того, щоб ним маніпулювати. я би сказав, що я бачу системну проблему і провали в різних адміністраціях в плані підходів до Росії. Президенти з 1990-х років завжди бачили в Росії те, що вони хотіли бачити. і тут питання розвідки. Коли розвідку не слухали, але вважали так, як вони хотіли вважати, і за це ми зараз платимо.